В Києві. До речі, бухгалтеркою фонду є певна Анна Петрушенко. Вона також працювала бухгалтеркою приватного підприємства «Даск». В Україні воно єдине і зареєстроване на Солом'янській вулиці в Києві. Власник певний Капустін Анатолій Дмитрович, на якого зареєстровано купу бізнесу в галузі агро, науки і торгівлі. Чи не є він суто юридичним власником українських компаній родини Дмитрієвих? Питання відкрите. До речі, ми не дарма кажемо про бізнес саме родини Дмитрієвих. Одна з центральних фігур Олександр Петрович, батько Кирила Дмитрієва і надійний його союзник. Як ми вже казали, саме його прізвище вказане в документах на землю в елітному котеджному містечку. І чомусь нікого не здивувало, чого б це раптом видатний біолог і завідувач лабораторії імунітету рослин подався у девелопери. Регалії, досягнення і наукові відкриття батька професора детально описані на офіційній сторінці Інституту клітинної біології та генетичної інженерії НАН України. Не зазначено лише одного, що він так само перебуває у складі наукової ради Російської академії наук з радіобіології у статусі асоційованого члена. Як так вийшло, що Дмитрієв старший сидить одразу на двох наукових стільцях країн, що воюють між собою?